Я вам хочу свідчити, вам розкажу такий маленький кусочок, уривок свого життя, що я отак сижу, думаю, Боже, наскільки ти мене любиш, я тобі дякую. Я виїхала 19 років за границю в Італію. Вернулась 2 роки назад. У мене помирає чоловік, чому я вертаюся сюди. Ми прожили там, рахуйте, мені 38 зараз. Скільки ми років прожили? 15, більше 15 років. Це отак. Вилітаєш наверх, ти сидиш на висоті. Коли вертаєшся на Україну, ти падаєш головою вниз. З дитиною малою на руках і думаєш, Боже, де я знаходжуся? Нічого не розумію. Думала, в мене буде якась підтримка в родичів. Бо вертаєшся до сім'ї, думаєш, мама підтримає, сестра підтримає. Там не було підтримки, там наоборот було обсуждання. Хоч вони зараз були тут присутні, я би не боялася їм сказати в очі. Там було обсуждання. А, в неї руки трясуться, а, вона депрес, в неї депрес якийсь є. Вони просто сміялися з того, вони сміялися, вони не розуміли тої депресії. Як отак людина може бути депресна? І в мене бували такі випадки, що я випивала, купляла собі коньяк і випивала собі 3 стаканчики, таких, якби нічого не було. Мені ні в одному глазом не було. Я вам розказую реальне життя. Тут один день я зустрічаю жінку, їду. Колись я була без машини, 3 місяці я була без машини на Україні, і я зрозуміла, що тут без машини неможливо бути. Я в першу чергу купила машину, тому що дощі, треба закупити сумки, дитина мала коляска. Я поняла, мені взагалі буде гаплик. Я купила машину, жінки стоять з Дрогобича на Трускавець я їду, я постійно зупиняюся, бо я колись була без машини, я постійно мокла, мені було холодно, я підбираю. Зустрічаю пані Лесю, жалко, що її сьогодні немає. Та, що працює в Ліоні. Пані Леся.
Вона буде десь.
<clears throat> Я їй мушу надати належне, вона мені каже, я так з нею розговорилась чисто случайно, вона мені каже, пані Оксана, ми з нею помінялись телефонами, так як Бог наставляє. Бо я коли от ходила по хаті ночі, така в депресії, я завжди просила: Боже, Боже, допоможи мені поміняти моє життя. Я не знаю, підскажи мені, як, що мені робити, ну то не моє життя, я не знаю, я роблю помилки. Я собі задавала питання, на що мені було той дитини? Це ж не мої слова, я люблю свою дитину. Як мені важко виховувати самі, я не можу, в мене в голові все крутилось отак, я не знала, що відповісти, я взагалі себе не знаходила. Пані Леся якось зідзвонилася, не знаю, лишилась телефоном, та зайчика. Зайчик, почекай хвилинку. І вона мені каже, Оксана, приходьте на молитву до отця Романа. Я кажу, яку молитву до отця Романа? Приходьте, каже, помоліться, побачите, що вам буде легше. Ви вірите в Бога? Я кажу, вірю, пані Леся. І ми так перший раз прийшли, коли я сіла, я привела свою маму, зараз зайчика. І моя мама каже, я її просила дуже, я кажу, мамо, ходи зі мною. І коли отець Роман молився наді мною, він так поставив руки, так мені, я до сих пір пам'ятаю ті слова, він мені казав, Оксана, вас Бог любить. Ну так якби торкнулось мене.
Воно відноситься до мене, він мене любить. Я почула ту любов, в мене життя якось по-інакшому почало мінятися. Я після молитви від отця Романа, в мене все по-інакшому пішло. Я почала молитися за своїх родичів, які мене взагалі, я переселилася, де я жила в Дрогобичі на Тарнавську, я переселила в Трускавець однокімнатну квартиру. Тому що я чула, як вони мене не любили, як вони говорили, а, в неї руки трясуться, вона не знає, їй в село треба, там на корови, на гуси. От такі обсуждання були. Що значить? Пісяти хочеш.
Давай, давай, давай. Ходи зі мною, Микола, ходи.
Ти.
Це важливо.
Бог наскільки подіяв мені в моєму житті, він настільки поміняв. Я переселилася з Дрогобича, я залишила ту квартиру, переселилася в Трускавці. На даний момент, тих 15 років, що я була за границею, я купила собі, дякуючи Богу, три квартири, одна в Дрогобичі, дві в Трускавці. Я переселилась туди, тому що мені було куди переселитися. Я своїх родичів не бачила, але я почала за них молитися. Так, зрозумівши, куди приходячи сюди, що за них треба молитися. Вони помінялися, вони почали до мене приходити в гості, вони почали до дитини по-інакшому відноситись, до мене по-інакшому відноситись. Це Бог все діяв, це не я, це все Бог діяв. Він мене любить, він мою дитину любить. Він нас наскільки підтримав. У мене в цей період за 2 роки на Україні, мене знайшли. Мастопатія в груді, її немає, вона пропала, дякуючи молитвам. Я вчора зробила цитологію, я дзвонила до отця Романа, по дорозі я плакала, я кажу, отець Роман якраз їхав, такого зустріла, я його обняла, я кажу, мені цитологію зробили. Мене сказали три взагалі цитології, погано, вам треба все вирізати, матку, все вирізати, все вирізати. Зробила цитологію, у мене одиниці цитології, я нічого не лікувалася, я тільки молилася. Що це означає? Молитва дуже виліковує, Бог любить, Бог допомагає, Він є в тому житті, Він підтримує. От моє таке свідчення, наскільки він моє життя, от я недавно їздила в Назарет, хто був там свідком, от молився,
Дональд.
Дональд.
З Америки.
Місіонер з Америки.
так, моя дитина підходить, бо моя дитина тата хоче, і каже, я татка хочу. Положив руку, молиться, бо дитина росте без батька. Я йому не можу дати любов батьківську, я можу дати мама, але батька він любові не має, бо він не знає, що таке батько, у нього немає батька на даний момент. Але я впевнена, що Бог нам дасть і батька, все нас буде. А коли торкнувся мене, я просто впала. Я нічого не пам'ятаю, я впала. Хто був свідком, бачив. Я впала, я встала, я зрозуміла, в мене щось таке було. Ви розумієте, таке, як торкнувся мене хтось зсередини, мені наскільки, бо я за рулем їхала, я цілу дорогу думала, думала, я настільки була рада, Боже, Дух Святий, Він мене любить, Боже, Бог мене любить. Ну настільки все для мене було, що я була в такому захваті. Я лягаю зараз з дитиною спати, вона життя дуже помінялося. Я йому Біблію читаю. Десь там дитятко якесь хворе, я стараюсь помолитися за нього. У мене дитина каже, мама, в мене голівка болить. Не купляй лікарство, нащо, давай помолимося.
Дитина, що вже настільки вже от 4,5 роки, дитина вже навіть то розуміє. Дуже багато чого поміняло в житті. Чому я хотіла свідчити? Тому що ми в п'ятницю їдемо. І я не можу не свідчити, не сказати, наскільки Бог торкнувся мене. Ми 2 роки тут прожили, але він мені дав сили піднятись. Я вийшла з тої депресії, я вийшла з тих всіх хвороб, зі всього. Я беру свою дитину і їду, тому що я йому хочу дати якесь краще майбутнє. Я не говорю, що тут на Україні немає кращого майбутнього. Але так як є можливість, чому не дитині краще якесь майбутнє дати? Я впевнена, що в нього буде батько. Я впевнена, може і Бог і захоче, так як Миколка каже, хочу братчика або сестричку. Я вам це буду дзвонити, вам буду говорити. Але вас одно прошу. Будете тут в спільноті, мені буде дуже вас всіх не хватати, вашої молитви, цієї хати, і буде жахливо не хватати. Якщо будете молити, помоліться за мене, будь ласка. Бо тут там немає, я не знаю, куди там іти молитися, буду собі молитися. Але мені того всього буде дуже не хватати. І сьогодні пан Ярослав мені, я хотіла вас так попросити від себе щиро. Мені дзвонить подружка вчора і каже, десь в неї там батько крововили має голови. Каже, будете там на спільноті, пані Оксана, попросіть, щоб всі помолились. Я вас так дуже прошу, як будемо молитися, помоліться за того пана Ярослава, я мала сьогодні оперувати, щоб він ту операцію пройшов. Ну, якщо можна, за мою щасливий від'їзд, я в п'ятницю вже їду. Мені вас всіх буде не хватати. Я вам гарно дякую за все, за вашу любов в тій хаті. Отцю Роману, який мені поміг дуже вибратись з того всього.
Миру.
Я вам дякую. Вибачайте, що стільки емоцій.
Господи.